Друзі, привіт! З вами Тетяна, музикотерапевт, музичний тренер. І так, музикотерапія п'ять стихій, п'ять елементів. Чому це важливо? п'ять елементів – це те, із чого ми з вами створені. Це е, основні, основні п'ять елементів, із яких створена наша планета Земля. Тому я пропоную через музику, через музикотерапію прокачати ці земні фундаментальні енергії, щоб стати більш стійким і фундаментальним, тому що дім без хорошого фундаменту це не дуже хороший, якісний дім. Тому, коли ми прокачаємо фундаментальні основні базові енергії планетарного масштабу через енергії природи і музику, відповідно, ми можемо далі більш впевнено розвиватись і виходити на більш високі рівні свідомості. Тому до зустрічі, дякую.